Привіт, Мікі. Голова не паморочиться?
Знаєш, щось мене трохи водить.
Воу, вау! Ви це бачили?
Не здивуюся, якщо ти зараз подумав, що я накоїв. Усе йшло шкереберті, я хотів звалити з землі.
Ви хочете стати субститутом?
Так.
Ви до кінця прочитали заявку?
Коли помрете, ми надрукуємо нову версію тіла.
Так, дарма я не дочитав. Мене змусили рвати сраку під час численних місій.
Кожна ваша смерть дозволяє щось дізнатись, і тоді людство прогресує.
Заждіть! Він живий! Усе гаразд.
Мікі, схоже, справи в тебе не дуже.
Так, це факт.
Гадаю, ти вже звикнув до цього, але скажи, вмирати це як?
Навіть у сімнадцяту ходку я ненавиджу помирати. Чому ти живий? Ми клони.
У випадку з клонами ми знищуємо усіх індивідів.
Повне видалення. Ні, я пас.
Підірвімо цей нікчемний непотріб.
Зіграйте в камінь, ножиці, папір. Хто програє, здохне.
Ти мене бісиш, але ж я це ти. Я не ти. Я тебе вб'ю.
Це так круто!